Знову привіт! Владислав на зв'язку. Ми вже обговорили найрізноманітніші способи зафарбувань об'єкту та абрису, спойлер, але ще не всі. Такі як однорідна, градієнтна заливка та візерунки, але зовсім випустили з поля зору деякі властивості лінії. Всі ці властивості у нас відображаються, якщо натиснемо на напис Stroke або відкриємо одноіменну панель у меню Window – вікно. Про товщину ви вже знаєте. Єдине нагадаю, якщо одиниці виміру товщини ліній вам не підходять, їх можна змінити в меню Edit – редагування, Preferences – налаштування, Units – одиниці виміру. Далі Cap – край лінії. Може бути зрізаним, заокругленим та квадратним. Останні два виступатимуть за край лінії на половину її товщини. Наступне налаштування Corner буде актуальним для ліній або замкнених контурів, у яких є кути як сполучення двох ліній. Ці поєднання можуть бути кутовими, скругленими чи зрізаними, причому в ось цій опції налаштовується межа зрізу, тобто та відстань у кутового відображення, при перевищенні якої кут буде зрізатися. Наступне налаштування Align Stroke для простих ліній буде неактивним і увімкнеться тільки коли виділимо замкнений контур. Варіантів усього три. Товщина лінії збільшується чи зменшується назовні від контура, тоді до розміру об'єкту додається ще й товщина обведення. Всередині контура, тоді обведення скрадає частину об'єкту, і від центру контура. Так половина товщини піде всередину, а половина назовні. Пунктирні лінії. Ми з ними вже працювали, коли робили розмітку на дорозі. Нагадаю, що змінити довжину штриха можна у першому віконці, і якщо нічого не міняти далі, то довжина штриха дорівнюватиме проміжку між штрихами. Та якщо все ж наважитись і змінити, то можна навіть отримати схему евакуації під час пожежі азбукою Морзе. Варто відзначити, що це налаштування дає цікаві результати при зміні попередніх налаштувань. Так, при звичайних налаштуваннях це набір паличок, а от якщо поставити налаштування Round Cap, то при нульовому значенні штриха ми отримаємо вже не ледь помітну паличку, а доволі симпатичний кружечок.
У нас лишився один перемикач, який стосується пунктирної лінії. Перша опція зберігає задані довжини штрихів та проміжків. Інший же підганяє розміщення цих штрихів так, щоб, наприклад, у прямокутнику на кут припадав рівнесенько центр штриха. У такому випадку лінія стає значно симпатичнішою, але про збереження розмірів штрихів чи пробілів вже говорити не можемо. Далі Arrowheads – стрілки. Тут ми можемо виставити на початку та в кінці лінії стрілочки, кружечки, квадратики, оперення, вказуючий палець або навіть ось такі ножиці. Тепер ви знаєте, як у сполученні з пунктиром роблять відривну частину квитка. Розміри цих елементів залежать від товщини лінії, але можна це зробити ось тут. Менше 100% розмір такого елемента зменшиться відносно базового, а якщо більше 100%, навпаки збільшиться. І також можна вказати, чи зовнішній край такого об'єкта буде закінчуватися там, де закінчується лінія, чи тільки починатиметься в цьому місці. А от про профілі ширини я вам нічого не розповім, бо це вже було. Зовсім коротке відео, менше хвилини, але гляньте, лайкніть, мені буде приємно. І от, здавалося, все, панелька закінчилась, але наша фантазія невичерпна. У нас є можливість робити по кілька обведень до об'єктів одночасно, до того ж з різними властивостями. Тільки подивіться, що наробив. А тепер давайте разом. Малюємо лінію, робимо їй якесь одне налаштування обведення. Вмикаємо у меню Window вікно панель Appearance вигляд і натискаємо кнопку Add New Stroke додати нове обведення. Наче нічого не змінилось, бо нове обведення таке ж, як і попереднє. Але варто змінити товщину, колір чи будь-який інший параметр, і результат вас здивує. Не стримуйте фантазію, експериментуйте, дивуйтеся результату і дивуйте оточуючих. А у мене все. До зустрічі!